Привіт, це огляд ультрафлагману від OPPO в дві тисячі двадцять четвертому році. Зустрічайте OPPO Find X сім Ultra, який являється старшим братом OnePlus дванадцять. І зараз вам все детально про цей девайс розкажу, покажу та розкладу все по поличкам. І, звичайно, порівняю з OnePlus дванадцять. Починаємо. Дякую магазину PixoPhone за наданий девайс на огляд. Посилання на магазин і товар ви знайдете в описі під відео. Виглядає смартфон ультрапотужно та брутально, дизайн вичурний та суворий за рахунок великої круглої шайби, яка, звісно, не всім до вподоби. В руках смартфон відчувається приємно, смартфон зручний і якісно зібраний, матеріали скло на тильній панелі плюс металева рама. В моєму випадку така біла верхівка смартфону та синя шкіряна спинка, але є ще два варіанти виконання. Товщина дев'ять з половиною міліметрів та вага двісті двадцять один грам. По органах керування в нас справа кнопка регулювання гучності, а також кнопка живлення. Зліва, як і у OnePlus, перемикач режимів Alert Slider. Зверху в нас другий динамік, інфрачервоний порт та мікрофон для шумозаглушення. Знизу Type-C, динамік, мікрофон та лоток для двох наносім-карт. Карти пам'яті, звичайно, немає. На лицьовій панелі в нас великий топовий вигнутий ProXDR дисплей з тонкими рамками, такий самий, як на OnePlus дванадцять. Діагональ шість цілих вісімдесят два сотих дюймів, матриця AMOLED L T P O до ста двадцяти герц. Роздільна здатність два ка плюс три тисячі сто шістдесят вісім на тисячу чотириста сорок пікселів, пікова яскравість до чотири тисячі п'ятсот ніт, в ейч ді ар до двох тисяч шістсот ніт, але типових тут до тисячі шістсот ніт. І дисплей тут у підсумку дійсно топ-флагманський, картинка чудова, приємна, яскрава і пікової яскравості вистачає з головою. Дисплей тут по суті плюс-мінус точно такий самий, як і у OnePlus дванадцять. Також тут є щось на кшталт режиму True Tone, адаптивні відтінки. З приводу шима, то я його взагалі не відчуваю, тому сказати точно, який тут шим, не можу. Тим паче апарату для виміру шима я не маю, тому у підсумку дисплей для мене комфортний, якісний і найголовніше, що він дуже яскравий, як на OPPO, так і OnePlus. Також смартфон отримав технологію Rain Touch, яка дає змогу користуватися смартфоном, коли він мокрий чи ваші пальці вологі. Себто ніякі вологості цьому екрану не стануть на заваді, дисплей буде реагувати без проблем, і це круто. За продуктивність тут відповідає актуальний флагманський чіп Qualcomm Snapdragon вісім Gen три, який працює за чотирьохнанометровим техпроцесом T S M C на частоті до три і три гігагерци, графіка Adreno сімсот п'ятдесят. В моєму базовому варіанті дванадцять гігабайт оперативної пам'яті сучасного типу ел пі ді ді ар п'ять ікс та двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованого накопичувача ю еф ес чотири нуль. Є також ще варіанти до шістнадцяти гігабайт оперативки та до п'ятсот дванадцяти гігабайт вбудованого накопичувача. І працює смартфон на актуальному Android чотирнадцять, який прикритий оболонкою ColorOS чотирнадцять. Так, це в нас чисто китайська версія смартфону, яка не має глобальної версії. І, до речі, компанія обіцяє, що саме OPPO Find X вісім серія повернеться на міжнародний ринок, але там ціна буде дуже високою. І у підсумку працює все ідеально, якихось блокувань чи обмежень в Україні немає, все працює без обмежень. Смартфон, як справжній флагман, працює швидко, плавно і стабільно, якихось зауважень взагалі не маю. З приводу підтримки смартфона, то він повинен отримати чотири нових Android, себто п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий та вісімнадцятий Android включно, а патчі безпеки будуть приходити впродовж п'яти років, себто по дві тисячі двадцять дев'ятий рік включно, все точно так само, як і у OnePlus. В іграх ситуація наступна. Запустив свій улюблений Call of Duty Mobile, виставив самі наймаксимальніші налаштування графіки, що доступні для цього чіпу, пограв півгодини і в підсумку що я вам скажу. Гралося взагалі без проблем, без лагів та просадок еф пі ес. Максимальний нагрів корпусу склав до сорока одного градуси, що цілком нормально. У порівнянні з OnePlus дванадцять, то він нагрівається у мене до сорока градусів. Батарея в смартфоні класична на п'ять тисяч міліампер годин, плюс фірмова швидка зарядка SUPERVOOC на сто ват. І у підсумку заряджається смартфон приблизно за тридцять-тридцять три хвилини. За десять хвилин приблизно набігає сорок два відсотки, а повна зарядка приблизно за тридцять три хвилини. Це коли смартфон показує вже повністю заряджено. OnePlus дванадцять при п'яти тисячах чотириста міліампер годин заряджається у середньому за двадцять шість-тридцять дві хвилини. Бездротова зарядка в смартфоні, звичайно, є, AirVOOC п'ятдесят ват, бездротова реверсивна зарядка на десять ват. А зараз вже переходимо до моїх результатів тестів на автономність. Півгодини перегляду YouTube на максимальній яскравості в якості Full ейч ді мінус чотири відсотки заряду, півгодини гри в COD Mobile мінус десять відсотків заряду, що в підсумку дає відмінні результати на автономність. І справді, в підсумку смартфон дає активного екрану десь на сім-вісім годин плюс-мінус, що я вважаю гідним результатом як для такого флагманського смартфону. Для порівняння, OnePlus дванадцять живе приблизно вісім-десять годин плюс-мінус у середньому. чотири джі зв'язок і мобільний ел ті і інтернет працюють бездоганно і без нарікань в Україні. Я чую співрозмовника добре і мене чують також добре. Блокувань смартфона в Україні немає. Wi-Fi сім працює чудово, Bluetooth п'ять і чотири також працює бездоганно, джі пі ес ловить точно. Звичайно, смартфон отримав ен NFC, який без проблем працює в Україні. Стереозвучання в смартфоні з підтримкою Dolby Atmos, і воно якісне. Звучить смартфон як флагман гучно, об'ємно та приємно, трішки краще та з більш відкритою сценою, ніж на OnePlus дванадцять. Вібромоторчик тут флагманський, тому тактильна віддача тут дуже приємна та потужна, вібратор тут чудовий. Піддисплейний відбиток пальців розмістили вище і працює він бездоганно, швидко і без помилок. Офіційний вологозахист тут повноцінний I P шістдесят вісім, а це в нас, нагадаю, абсолютна герметичність від попадання дрібних частинок всередину корпусу, а також виключає проникнення вологи під панель. Себто смартфон можна використовувати на глибині до півтора метри до тридцяти хвилин.
У OnePlus дванадцять, нагадаю, клас захисту I P шістдесят п'ять, що ніяк не порівнюється з I P шістдесят вісім. А ось OnePlus тринадцять обіцяють вже клас захисту аж I P шістдесят дев'ять. Подивимося. Також смартфон отримав порт U S B-C версії U S B три два Gen один, а також спеціальний VIP режим, який забезпечує захист інформації в один клік. Треба просто переключити Alert Slider в верхній ступінь, щоб увійти в режим VIP, і це дозволить ізолювати конфіденційні дозволи на рівні мікросхеми та вимкнути дозволи на камеру, мікрофон і місце знаходження, щоб ви могли спокійно говорити про важливі справи. Основна камера смартфону складається з чотирьох потужних сенсорів. Головний модуль флагманський дюймовий сенсор Sony L Y T дев'ятсот на п'ятдесят мегапікселів з діафрагмою еф один вісім, двадцять три міліметри та оптична стабілізація. Плюс п'ятдесятимегапіксельний ультраширокутний модуль Sony L Y T шістсот з діафрагмою еф два нуль, кутом огляду сто двадцять три градуси, чотирнадцять міліметрів та макрорежим чотири сантиметри. п'ятдесятимегапіксельний перископ телефотомодуль Sony ем ікс вісімсот дев'яносто з апертурою еф два шість, оптичною стабілізацією та трьохкратним оптичним зумом шістдесят п'ять міліметрів. Та п'ятдесятимегапіксельний перископ телефотомодуль Sony ем ікс вісімсот п'ятдесят вісім з апертурою еф чотири три, оптичною стабілізацією та шестикратним оптичним зумом сто тридцять п'ять міліметрів та ультрарезум сто двадцятикратний цифровий. Налаштування камери від Hasselblad. І знімає смартфон дійсно якісні флагманські знімки. Ось вам всі приклади, що я назнімав, дивіться і порівнюйте з OnePlus дванадцять та пишіть свої думки в коментарях.
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine, living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ah, I agree, but you did and I hate her. You wanna get away? You better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. No filter, I got no.
Фронтальна камера врізана по центру на тридцять два мегапікселі, сенсор Sony L Y T п'ятсот шість з діафрагмою еф два чотири, двадцять один міліметр та електронна стабілізація. І знімає воно також гідні селфі-знімки. Ось вам всі приклади, що я назнімав, і порівняння з OnePlus дванадцять, тому пишіть свої думки в коментарях.
Hey man,
Відео основна камера пише до чотири ка шістдесят еф пі ес з оптичною стабілізацією, фронтальна камера записує відео також до чотири ка шістдесят еф пі ес з електронною стабілізацією. Тому ось всі приклади і порівняння з OnePlus дванадцять, а після перегляду вже пишіть свої думки в коментарях. Знімаю на смартфони OPPO Find X сім Ultra зліва і OnePlus дванадцять справа. Це в нас чотири ка шістдесят кадрів в секунду. Нагадаю, що OPPO Find X сім Ultra це в нас самий топовий флагман від OPPO OnePlus. Потім йде OnePlus дванадцять і потім самий, можна сказати, доступний флагман від OPPO це OPPO Find X сім. Ось так ми знімаємо чотири ка шістдесят кадрів в секунду з оптичною стабілізацією. І зараз я ж зроблю трішки пробіжку, подивимося на оптичну стабілізацію. Ну, якось так і знімаємо. Пишіть свої думки в коментарях. А ось так нас знімають фронтальні камери смартфонів OPPO Find X сім Ultra зліва і OnePlus дванадцять справа. Ultra, як в нас топовий флагман, він знімає чотири ка шістдесят кадрів в секунду. OnePlus дванадцять як середняк, можна сказати, серед флагманів, то він знімає чотири ка тридцять кадрів в секунду. Але на OnePlus мені не дуже подобається якість чотири ка тридцять кадрів в секунду. Але ви пишіть свої думки в коментарях, як знімає самий топовий флагман OPPO Find X сім Ultra. Пишіть свої думки в коментарях. Підсумок. OPPO Find X сім Ultra – це найкраще, що зробили B B K в обличчі OPPO в дві тисячі двадцять четвертому році. OPPO Find X сім Ultra – це самий топ-флагман дві тисячі двадцять четвертого року. Потім у нас йде OnePlus дванадцять посередині, а саме класичний в нас флагман – це OPPO Find X сім. Коштує OPPO Find X сім Ultra офіційно в Китаї від вісімсот п'ятдесяти доларів, і так само він зараз коштує у PixoPhone приблизно від тридцяти п'яти тисяч гривень за базову модель. І це, вважаю, чудова ультра пропозиція. Для порівняння, OnePlus дванадцять коштує офіційно в Китаї від шістсот п'яти доларів, а в Україні він зараз коштує від двадцяти дев'яти тисяч гривень з гарантією від магазина. І що в підсумку мені сподобалося в OPPO Find X сім Ultra? Топовий AMOLED дисплей, флагманська продуктивність, батарея на п'ять тисяч міліампер годин, плюс ста ватна швидка зарядка за тридцять хвилин, наявність бездротової зарядки на п'ятдесят ват, топова квадрокамера, якість відео, гідна фронталка з можливістю запису відео чотири ка шістдесят еф пі ес, наявність Alert Slider, хоча це фішка саме OnePlus, а ніяк не OPPO. А також тут зручний ергономічний дизайн, швидкий піддисплейний відбиток пальців, дуже приємне флагманське вібро, гучні та якісні стереодинаміки, наявність інфрачервоного порта, повна підтримка смартфону впродовж п'яти років та повноцінний вологозахист I P шістдесят вісім. Купувати OPPO Find X сім Ultra рекомендую, чи як більш доступну альтернативу OnePlus дванадцять. Дякую ще раз магазину PixoPhone за наданий девайс на огляд. За спеціальним промокодом izziALNO ви отримаєте приємну знижку на покупку в PixoPhone. Посилання на магазин ви знайдете в описі під відео.
А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої телеграм-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!